Шалом, це Славко. У Керенського був наступ 17-го року, після якого все покотилося. У нас є оце от, як би це сказати, оборона Сирським Покровська, після котрої, я сподіваюсь, все не покатиться. Я скажу, що Сирський мені чим далі, тим більше подобається. Я б на його місці, як Скоропадський, написав книгу, але не виступав би конкурентом в боротьбі за владу. Якщо якісь німці, може, його посадять, знайдеться, то хіба що тоді. Що можна сказати за оцей от отрицательний наступ Сирського? Говорити зараз за утримання Покровська, ну хіба що північних пригородів, отам от на нових лініях оборонних, хоча там народинський рух не дуже вдалий був, наш оборонний і достатньо малоефективний рух противника, але важить не це все. Важить те, що старого політики примушуть, і ми знаємо навіть, хто боронити Покровськ, і тому що, ну, це той випадок, коли політично треба зображувати битву, але нам важать факти. Все-таки він скоротив оцю орду воріженьків до 50 тисяч, і в жовтневі втрати супротивника визначив на 30 тисяч. Цікаво, що наш за жовтень у нас розбіглося майже 22 тисячі. Сподіваюся, що 16 тисяч з них втікли до фронту. І якщо візьмемо втрати, я боюся, що цього місяця навіть по певних взірцях техніки втрати українські, якщо не більші за москвинські, то порівнювані. Ви знаєте, що Орікс остаточно перебіг на бік супротивника, купили його все-таки російські міндічі, на відміну від наших, знають, куди треба витрачати гроші. Хоча і наші міндічі знають, тут, розумієте, яка держава, такі і міндічі. Отже, 30 тисяч втрати з обидвох боків, можемо сказати, за місяць. Як їх вдасться поповнити сторона, ми ще не знаємо. Для обидвох сторін це буде важко. Ясно, що для нашої сторони важче, ніж для їхньої, але принаймні ми знаємо чисельність угрупування, яке може діяти. Хоча мене отой 425-й полк його насторожив. Що це, чи це його так журналісти сприйняли, чи йдеться за наш 425-й «Скала» штурмовий полк, який кинули туди або не кинули. А чи йдеться за якесь нове формування противника, тому що, ну, поки що я за 425-й полк ВСРФ, чесно сказати, нічого не знаю. Якщо ви щось знаєте, то повідомте мені. Але історії України, як от наступ Скоропадського 1917 року ще в складі російського війська увійшов прекрасною главою в його мемуарах. Я сподіваюся, що хтось напише і свої мемуари за Покровськ, скажу за це, і от, як би це сказати, отрицательне наступлення Сирського. Не можна винити старого за те, що він виконує політичне замовлення. І це, на жаль, одне з тих політичних замовлень, котрі треба використовувати, ну тому що ж на слуху ідіоти. Партнери ж у нас хто, власне? Путін, Трамп, ну це ж ідіоти. Власне, ця битва за Покровськ відбувається через ідіотів, як в вищому державному керівництві і їхніх, як би це сказати, кейтелів в керівництві, в командуванні військовому. Ну, нічого з цим не поробиш, це було завжди. От один Ганнібал міг оторватися без політичного і державного керівництва піти на Рим, але все ж таки, ви бачите, йому це теж не допомогло. Хочу сказати, що наші партнери любі зараз, ймовірно, знову знаходяться під Покровськом, немає їх зв'язку, їх очікують прекрасні кинджали і нова партія оптом цих кинджалів. Якщо, хоча я скажу зараз, чесно сказати, не до кинджалів, ми все розуміємо, але так от ми вже хотіли перетворити Покровськ на спогади, а він буде кривавити. Не вдалася наша мрія перетворити Покровськ на спогади, він нам ще поп'є крові. Єдине, що втішає, поп'є крові також і воріженькам. І от все це, власне, це битва заради миру. Скажемо за це подяку нашому Сирському. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.